Буду готувати запіканку з цвітної капусти. Капусту я помила. Буду готувати запіканку з цвітної капусти. Капусту помила і буду розбирати на суцвіття. Капусту на суцвіття розібрала і буду кидати у підсолену воду. Капуста в мене кипіла 3 хвилини. Ну, це хто як любить, можна більше, можна менше. Хто хоче, щоб вона була м'якша, хто хоче, щоб вона була твердіша. Хто як хоче. Капусточку я витягую, і хай вона охолоне в нас. Так, витягнула. Капусточка нехай охолоне, а я буду робити заливку. Залив, чи підливку, хто каже, чи заливку. Так, узяла 4 яйця, розіб'ю. Що я буду зараз ще додавати? Так, розбила. Тепер можна сметани додати. Я добавлю йогурту. Салатний йогурт, яким я користуюся. Так, оце одна ложка і друга. Друга, та ну ще добавлю. Так, 3 ложки йогурту. Ну, напевно, тепер я ложкою і буду мішати. Так, тепер, мої хороші, що я перемішаю. Так. Тепер сюди я добавлю сир твердий натерла. Не знаю, в мене все без пропорції. Так, я все на око, друзі, роблю. Так, сир кинула. То в мене машинка торохтить. Якраз світ дали, світ є. Так.
Це розмішала. Ну, я хочу сюди вкинути трішки зелені. Ага, ще я кину. Кину паприки копченої трошки, кину спеційки. Яку хто любить, таку й кидайте. Сольки поки не буду, в мене солоний сир. Так, і хочу зелені кинути. Петрушечку я наготувала. Так, і це розмішую. Так, і ще я хочу додати перчику солоденького. Так. І, до речі, я додала трішки соли. Я попробувала, треба сіль додати. І оце моя заливочка готова. Я рахую. Так. Хорошо, ще я її розмішаю. Так, а тепер змазала формочку, у формочку виложила капустку і буду заливати. Щас лопатку візьму, щоб мені удобніше було. Отак трошки і придавлю. І це ось сюди вилью. Так, мої хороші, зараз подивлюся. Може, треба додати трошки йогурту, добавлю. Якщо не все потоне тут, то. А може, й не треба. Щас гляну.
Так, то я думаю, не треба. Так, і буду ставити в духовку хвилин на 20-25. Ну, я думаю, хвилин 20 хватить. Капуста в мене вже така м'якенька, поки яйця схватяться та сир розплавиться. Запіканка в духовці пеклося 20 хвилин. Готова моя запіканочка. Друзі, будемо пробувати, що ми напекли. Зараз буду дегустувати, мої хороші. Ну, мені смачно. Друзі, це смакота. Ну, не знаю, може, як хто не полюбляє капусту, то да, не сподобається, може. Ну, а в дійсності це смачно.